Верховна Рада утворила тимчасову спеціальну комісію, про що вже згадували, щодо використання коштів на фортифікації та дрони. За проголосували 277 народних обранців. ТСК очолив депутат від «Слуги народу» Микола Задорожній. Всього до складу комісії увійшли 15 нардепів.
Абсолютно очевидно, що питання захисту України від Московської церкви, питання перевірки ефективності будівництва фортифікаційних споруд і питання закупівлі БПЛА мали б об'єднати наш парламент. Замість цього півроку проект постанови пилився і не виносився до зали. За ці півроку сотні українських воїнів, які не мали відповідних укріплень, загинули. І від того, що хтось краде, це навіть не просто питання корупції, це питання життя українських цивільних, українських воїнів і захисту нашої території. Вчора ми змусили спільно з вами парламент поставити це питання сьогодні. І я хочу нагадати, що боягузтво, байдужість, недієздатність Верховної Ради веде до смерті.
Додам, що у тимчасову спеціальну комісію з облаштування фортифікації та закупівлі дронів увійшли двоє нардепів з колишньої ОПЗЖ. Про це повідомляє «Рух Чесно». Йдеться про Анатолія Бурміча та Віталія Борта. Нагадаємо, Анатолій Бурміч заперечував агресію Росії проти України і поширював кремлівські наративи. А Віталій Борт 16 січня 2014 року голосував за диктаторські закони. У тому ж році на позачерговій сесії Макіївської міськради підтримав проведення референдуму про самовизначення Донецької області. І з нами на зв'язку Борислав БЕРЕЗА, народний депутат восьмого скликання. Вітаю, Бориславе.
Вітаю, Наталка.
Отож, оця ТСК, тимчасова спеціальна комісія, створена. Чого можна чекати? Чи буде якась відповідальність за ситуацію, яку ми бачимо станом на зараз там на Харківщині і загалом з фортифікаціями? За тих обставин, от, що ми спостерігаємо там по персоналіях?
Ну, давайте чесно казати, якщо ми будемо зараз сподіватися на те, що виявлять всі проблемні місця, назвуть їх і вирішать, то це буде дуже наївно. Я вважаю, що цю комісію чекає щось на кшталт того, що було з комісією по вагнерівцям. Інакше б ми не побачили, що її очолює людина, яка, ну, давай так відверто, потужно займалася питаннями фортифікації. До речі, вона сама обиралася в Сумській області. В нього потужний досвід дослідження таких питань. Він все ж таки шоумен, ведучий, організатор святкових заходів, працював в івент-агентстві «Квартал 95». Все це налаштовує на думку, що він зможе вирішити всі проблеми фортифікації і дронів, і все інше. А якщо без жартів, ну дивись, а тут же саме головне, щоб вони не вийшли самі на себе. А завдяки цій комісії якраз може таке статися. Бо потім з'ясується, що ті люди, які відповідали близькі до Зеленського, ну, це як сталося з тією людиною, яка близька до Зеленського в справі вагнерівців, Андрієм Єрмаком. І все, і питання буде поховано. Тому я не дуже сподіваюся. Але єдине, що може допомогти, ще дійсно те, що Микола Задорожній, він сам з Сумщини. Якщо на Сумщині буде потім наступ і там будуть погані фортифікації, то сумчани знають, до кого звертатися і хто буде відповідати за те, що не зміг заздалегідь попередити про проблеми фортифікації на Сумщині, якщо вони є. Якщо нема, тоді нема чого боятися.
Ну, представник івент-агентства, мабуть, вміє організовувати заходи, я так думаю. Це якщо ми говоримо про голову. Добре, ще одна тема з внутрішньої, власне кажучи, політики. САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура, провела обшук у співробітника НАБУ. І про це зараз активно пишуть, що цей обшук пройшов із залученням там підрозділів Нацполіції. Що за контекст цієї історії і що це за, як ти назвав себе в соцмережах, жабогадюкінг відбувається?
Ну, це справді жабогадюкінг. Більше того, це нічого немає іншого, ніж піар складової. Давай так, я тобі відповім на це словами одного з робітників антикорупційної вертикалі. Він сказав, що це хроніки другої міждоусобно-викривальної війни. І після першого дня війни з застосуванням кримінально-процесуальних заходів суріковці запустили артилерійські коментарі по ісаакянців. Нагадую, на Сурікова знаходиться НАБУ, на Ісаакяна САП. Ну а далі на сьогодні розвідка прогнозує комбінований удар по цивільно-журналістському населенню шляхом застосування балістичних оф-рекордів на територіях воюючих сторін у різний час довіреним особам, які пов'язані з професійною антикорупційною діяльністю. Якщо не жартувати, то це ганебна історія. Це історія, коли два органи, які повинні боротися з корупцією, зараз борються один з одним, і фактично обидва достатньо лояльні Офісу президента. Тому ми бачимо, що нема ніяких справ по тим, хто намагався купити яйця по 17 гривень, а питання, наприклад, персонального збагачення або конфлікту інтересів одного з радників голови офісу, в суді вирішується дуже просто. Справа закривається. Просто закривається і все. І таких питань багато. Ну, а якщо дивитися ще й глибше, то треба розуміти, і САП, і НАБУ повинні показати результат. Ви бачили ці результати? Ні, їх немає. Жодного результату по топ-корупційним випадкам немає. Жодна людина не засуджена. Пам'ятаєте Злочевського? Ну, той, який був звинувачений в використанні службового положення в особистих інтересах для персонального збагачення. Потім він намагався дати хабар Назару Холодницькому для того, щоб уникнути відповідальності. На цьому його пов'язали. Холодницький повідомив про це НАБУ і САП, ті затримали посередників, гроші, все супер, але далі сталося щось дивно. Після того, як Холодницький пішов з посади, справа якось скатилася до якогось примітивізму, і сьогодні відомо вже, що Злочевський уникнув покарання, просто передавши донат на ЗСУ. Я не уявляю собі, щоб корупціонер, який намагався дати хабар американському прокурору, уникнув би покарання. Це було б 2 пожиттєвих строка, 3 пожиттєвих. А в Україні, можливо, інше. Він за донат. Якщо хтось повірить, що все обійшлося донатом, ну я хочу подивитися на цю наївну людину. Ми ж всі розуміємо, що щось було і off-records, як кажуть, якась мотивація. Цікаво, хто її отримав і в якому місці на вулиці Банковій. А найцікавіше всій цій історії, що вони зараз фактично, воюючи один з одного і звинувачуючи один одного, не досягають ефективності, а досягають ефекту, коли суспільство взагалі втрачає довіру до антикорупційних органів, бачачи всю цю, ну, дріб'язкову історію.
Дякую, Бориславе, за роз'яснення. Борислав БЕРЕЗА, народний депутат восьмого скликання, був з нами на зв'язку.